Всім привіт із сонячної Італії. Мене звати Оксана. Веду свій блог чотири місяці. Я знаю, що в мене тут є постійні спостерігачі, знаю, що є гості. А, всім привіт! Всіх обнімаю. Всім передаю таке сонечко спекотне. О, мені тут пощастило з класною дорогою в лісі. Просто неймовірно. Хочу вам розповісти, в голові крутиться. Е, мене просили, розповідай вже історію свого кохання. <laughs> Е, ось в кінці червня вже буде дев'ять років, як я приїхала в Італію на чотири місяці. І, е, і нічого. В себе на каналі е, я розповідаю життя в Італії, в селі. Потім в мене є свекруха, я сім років замужем за італійцем. І в мене є дочка Марія, якій сім років, і в серпні місяці буде рік, як виявили цукровий діабет. Ці всі теми я в себе на сторінці розкриваю. Не змогла я розділити наш діабет на іншу, на інший канал, тому що канал, де є діти, він автоматично захищений, і там мало переглядів, і працювати важко. Працювати важко, тому що ти хочеться, хочеться доносити от саме про діабет, як живеться з інсуліновою помпою, як живеться в Італії. Просто для того, щоб проінформувати суспільство, як може бути, як краще, як не дуже. Якось так. Але в цьому відео я хочу розповісти, щоб не даремно тут отинятися, е, е, моє знайомство з першою сім'єю. Я ж їхала в Італію дев'ять років тому на роботу. Е, у мене є відео, як я потрапила в Італію. Сіла не в той автобус, замість Польщі поїхала в Італію. Там десять хвилин я розповідаю, як то було. А зараз хочу розповісти от з того моменту, от приїхала я в Італію в четвер, забрала мене жіночка, яку я не знала, е- яку за номер телефону якої я віддала двісті євро в е- Україні. А з нею потім перестали працювати, коли дізналися таку суму, що вона навіть документи там не оформляла. Ну і по приїзду в Італію мене зняли з автобуса Нателла, дуже їй вдячна, ми досі дружимо. І якби вона не роботи продає, вона свої послуги предоставляла. Да? Мене людина чекала.
Е, я приїхала, я переночувала, мені, мені дали поїсти. Розумієте, мені так це було дивно після тих всіх моїх хахолів українських, що навіть поїсти не давали, розумієте? Від мене чекали, що я щось принесу. Ото дурне було. Кажуть, село, село, селючка. Да, ми не хитрі з села, хоча мені кажуть, що ти хитра заради вигоди тут. Ми не хитрі з села. Тому, коли розумні хлопці беруть дівчину з села, то не треба дивуватися, нащо він ту селючку взяв. Повірте, він знав, що робив. Так от, в четвер я приїхала пізно, а на другий день, в п'ятницю, мене вже завезли на роботу. Якби жінки їхали не масово, роботи були. Було дві роботи. Було дві роботи, але одна більш в такому в е, місто, цивілізація, а друга робота була в горах, там, де я зараз живу, трошки вище, там буквально десять хвилин піднятися, е, дідушка і бабушка. Коли я їхала в Італію, я ще не знала, що я буду ухажувати, саме жити в сім'ї і як це відбувається. Просто сказали, що будеш ухажувати там за пенсіонерами. Я думала, що це взагалі буде якийсь пансіонат, а що там масово. Значить, е- повезли мене в село, оскільки, да, там, е- я не збиралася їхати в Італію, я збиралася їхати в Польщу на ягоди, там мова не надо. Значить, е- погоджуються брати без мови, тому що села було дуже важко знайти, а ще в гірську місність. А хто вже знає, той не хоче йти, тому що знає, що з розуму можна зійти, нема куди не вийти, не прогулятися, навіть коли ти маєш ті години. Привезли мене, Нателла договорилася, і якби на той час було сімсот п'ятдесят євро. Дві людини. Е, слухайте, не було мошок, мошки розліталися. Дві людини, якби е, сільська місцевість, кровать стояла разом з дідом і з бабою. Поруч ще одна кровать стояла, вона сказала, ну я так подивилася, я не хочу там спати. А в них так була окрема кімната прохідна. Мені там поставили ліжко, тумбочку. А, в неділю ж прибігли, ж побілили мужики. А, і почала я працювати. Це так було дивно, так цікаво.
Перекладачів у нас не було. В телефоні особи інтернету багато не було. Я спілкувалася з сестрою з України дві неділі, мені вистачало. І наступних дві неділі я чекала, поки закінчиться термін, щоб поповнити. І знову мені нарахувало гігабайти. І так собі працювала. Вранці ти встаєш, тобі показали, як що варити, як що там бабушка з дідушкою були, там вермишельки зварив, дочка е, принесла якихось косточок з кролика. Вони там посмоктали, вина випили, фрукта одного на всіх з'їли. Я з персика шкарлупки не викидать же ж. А, ті персики масово гнили. Я масово їх питалася спасти. На мене масово жалували, що я їх їм. Внук тихенько приносив мені ті персики, щоб дід не бачив. А коли я включала машинку стиральну, це місяць я в них лише побувала. Коли я включала машинку стиральну, е, я так розумію, місяць довгий був, я ще стільки всього там відбулося. Коли я включала машинку стиральну, дід сидів і ногу підкидав, його тіпало. Ну, я, по-перше, не знала, що після сіми вечора дешевше. Але, як вияснилось, то там геть тен не нагрівав у тій машинці стиральній, і вона стирала холодною водою. Що, оказується, дочка ж забирала це все. Який вік у них був? Ну, їм вже було, бабі було там вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, діду вже було за дев'яносто. Звичайно, і дочка, якій було вже шістдесят п'ять. Вона жила недалеко, це на сьогоднішній день моя свекруха. Ну і вона бігала щодня. Е- дід, в них тут дуже великий акцент, дуже великий діалект, по-перше. По-друге, дід глухий. І він оце постійно, діти приходять, і він, вона не розмовляє, вона мови не знає. І бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну, то таке, не столь важно. Коли мене привезли, вони сказали Нателі, що це робота постійна, ми нікого не чекаємо, все добре. Хоча перед цим була в них одна руминка, яка попрацювала рік. І вона якби каже, я поїду там сина чи дочку женю чи замуж видам і повернуся. Мені потрібен місяць. Вони почекали місяць, вона не їхала. Вони там, оце ж через людей знайшли цю Нателу, і Нателла мене привезла. Сижу я тут місяць, вони колотять воду, вони продовжують телефонувати румунці. Не сприймайте це все всерйоз, сприйміть це як анекдот. Я сюди як їхала, я знала кучу анекдотів в голові. Я була весела, наївна дівчина в тридцять три роки.
В кінці червня я приїхала, в них же ж своє день народження зустріла. Е, тридцять два. тридцять два. тридцять три це вже на наступний рік. А, тридцять два роки. І якось так. І що взагалі сталося з цією роботою, чому я через місяць пішла? Е, дозвонилися вони до цієї руминки. Е, руминка каже, е, вишліть мені гроші. Вишліть мені гроші, я приїду, бо нема за що приїхати. А ще такий нюанс був, що це ж їхній син, мій теперішній чоловік. Він почав ходити до мене, ну це інша історія. І він просив, щоб вони мене відпустили ввечері, там буквально на дві години виїхати в місто погуляти. Вони впиралися. Вони впиралися, хоча перед цим дід з бабою вони тільки днем були, ночі вони самі спали. А, і вони такі, а хто ж буде з дідом і з бабою? Хоча коли я ушла, і поки їм знайшли нову баданту, вони місяць теж ночували самі. Ну, не столь важно. Платять вони з цією руминкою, відправляють вони їй гроші. Вже мене предупредили, що от, е, так і так, що вже ходять, вже ж говорять про це. Це я зараз розумію, про що вони говорили. Але вони мені сказали після того, як дали першу зарплату. Дають вони мені першу зарплату, дають сімсот євро, я ж така щаслива. Ти тут на місці спав, на місці їв. Собі за дідом бабою ухажував. Я їх прийняла, як наче мої дід з бабою мене просто викликали, розумієте? Мене просто викликали. Дають вони мені сімсот євро, я ж така всім спасіба, спасіба. Баба така, е, п'ятдесят євро ми тобі не додаємо, тому що я ж ходила кожен день, я ж оце ж слідкувала, я ж тебе там навчила варити вермишель і поливати оливковою олійкою. Добре. В наступному місяці ми тобі повне заплатимо. Боже, добре, я Нателлі не дзвоню, нічого. Я взагалі Нателлі ні разу не позвонила. Лише один раз позвонила спитати, слухай, до мене тут внук щось хоче. Ну він не женатий, нічого, хвостів в нього там нема. Що він від мене хоче, чи можна з ним мутити взагалі, чи мене за це не посадять. Да, отакою я була. Але ж наступний місяць вони вже знали, що до них їде руминка. Віддавши мені зарплату, вони вже почали говорити, що е, так і так, Так і так, що їде руминка, і як вона приїде, то, ну, тобі вже тут не буде роботи. Кажу, а що ж мені робити? Баба така, ну підеш там до нас на тиждень, поки ти там роботу собі знайдеш. Я така офігела. Думаю, я сюди не приїхала на тиждень-два до вас ходити. Я приїхала сюди гроші заробити. У мене чотири місяці. Хоча коли Нателла мене везла на роботу, у нас же ж візи тоді були, ми візи робили. І в мене було лише чотири місяці, бо два місяці я в Україні вже прогуляла. І що ж я за цих чотири місяці зароблю? Хоча вона сказала, каже, а чого ти будеш їхати додому? Сиди, я ж не знала, що. Каже, сиди год, потім поїдеш, розберешся, як всі. Але ще таке, ще, ще я не знала. Бо в мене там син в Україні дванадцять років, але він із сестрою, з вітчимом залишався, що все було нормально. Він був під наглядом. І я дзвоню Нателі, кажу, Нателла, кажу, все, сказали, що роботи не буде. А Нателла, вона не просто за роботу, за, там, іди на роботу, ось там домовляйся, а мені заплати. Вона е, три роботи предоставляє. От все, цю предоставила, ага, щось міняється, вона мені ще дві має. Ну, вона мені ще одну знайшла, а потім я вже сама, вже мені хазяїва самі вже мене передавали. І все, і вони кажуть, що буде їхати руминка, наша от така ситуація, дід недовольний. Хоча, знаєте, як моя сестра каже, дід бубонить, бубонить, що ж вони його слухали. То, що в день, в той день, коли по мене приїхали, я уїхала, дід розстроєний, з нервами, його положили під капельниці в лікарню, дев'яносто років діду. А, то що ви хочете? А тут пенсіонерів бережуть, бережуть дуже пенсіонерів, тому що пенсія капає, тратять вони мало, економлять. І якось так. І що сталося з тією руминкою? Е, дзвонять, дзвонять вони. Я ж уже ж чекаю, щоб вона приїхала, щоб уїхати. Там ще тиждень в них побула, щоб їхати на нову роботу, вже в Лаурії в районному центрі була. І е, вона їм дзвонить, каже, ви що, не зрозуміли? Я до вас не повернусь, у вас тюрма, ви не вихідного не даєте. Не навіть після обіду мені не дозволяли піти пройтися. Це кримінал був. І все, і вона не повернулася. Вони їй відправили двісті євро, і вона сказала, до побачення, телебачення. Це возмуще... це ваша, якби, нагорода мені за ваше знущання. І все, я уїхала, вони остались без баданти.
Місяць, е, я ж кажу, дід з бабою далі самі ночували, тому що в них от таке, от в нас свої сім'ї, е, це ж моя свекруха, в неї є брат, вони по черзі ходили один день одна, другий день друга. А вони ж домохазяйки, вони баба на пенсії, треба ж чоловіку їсти варити. А ще так сталося, що я приїхала, і за місяць до цього приїхав менший син Франка, брат, з Мілану. Розвалилась там контора, і він повернувся додому, якби на трошки. І вже тут дев'ятий рік на трошки. Вже виїжджати не збирається. Так що якось так, якось отак. Перше моє знайомство було з моєю свекрухою, і це вже був великий дзвоночок. І коли я поїхала в Лаурію на іншу роботу, у мене там була своя кімната, теж було двоє. Це була квартира. <laughs> Раз в тиждень мене випускали погулять. Знову ж таки, приділа людському нема знущань, якщо чесно. А, і важче там було. Там були дід з бабою важкі, там дід ночами не спав, і ситуація все була критичніша і критичніша. Але не суть. Я розуміла, що якби я залишилась, то в нас би з Франко ніяких стосунків не було. Можливо, це було б і <laughs> виграшом для мене, я не знаю. Але, як казала колись моя мама, якщо твоє, то ти його не обійдеш, не об'їдеш і не перескочиш. Значить, ти ото з ним маєш побути і вкусити. О, якось так. Так що такий в мене був перший опит роботи. Взагалі ні за що не переживала, була в усьому впевнена. Я ж не в тюрму попала, я не до орків попала в полон. І я знала, що в мене ззаді є Нателла, яка завжди допоможе. Так що таке? За другу роботу розповім в наступному відео, тому що це вже вийшло довгим. І обіцяла розповісти історію нашого кохання з Франческо. Кохання було, поки зустрічалися.